Чоловік усвідомив у мовчанці і чи буде хотіти вас повертати.
Привіт, я Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця. Підписуйся, лайкай і за особистими розкладами приходь в Інстаграм.
Усвідомив, що йому <laughs> хана, адже він попався на вашу вудочку, і він у ваших руках, і ви можете з ним робити все, що завгодно. І він нічого не, ну не те, що не може, але він повністю оволодівший вами. І хоч от між вами ота тиша, але ваблення не закінчується, і він сидить, потонувший у своїх почуттях, облизується і думає про вас, яка ви спокуслива. Прошу, дуже сидить у відлюднику і а, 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 насолоджується сам собою з думкою про вас. Ви поняли мене чи ні? Що він ще усвідомив? Що ваші взаємини потребують реконструкції. Вони абсолютно точно більше не будуть такі, які були. Того, що там не було все так, як треба для вас. А йому ж треба те, що йому треба. І йому треба більше в плані того, що він хоче з вас витягнути просто всю енергію, а сам не дає. І ви в голоді, справедливість має восторжествувати, врівноваження має відбутися. Тому зараз немає його активних дій, а є спостерігальна позиція. Точно так, як і для вас йде певне переосмислення того чи іншого. У вас наче спадає пелена з очей, як було насправді. Бо коли ви були в контакті, ви були такі одурманено зачаровані. А зараз ваші ставки ростуть, відчувається різниця між одним і між другим. Тут може бути відстань, може бути різниця у віці, може бути різниця територій, віросповідань і взагалі статусів. Що він ще усвідомив? У нього точно по заслузі йде страшний суд. Людина має реально змінитися, трансформуватись, але продовжуєте бути об'єктом обожання, оцих роздумів, оцих таких фантазій. Він трошки пришиблений на вас, тому що хочеться йому вам поклонятися. Хоча ще той горделівець. І знаєте, у мене таке дивне відчуття, от я вам зараз це все розказую, я ніби сама собі не вірю з того, що я говорю, якийсь напівтон такий, ні туди, ні сюди. Чого такий якийсь пороговий стан зараз в цьому розкладі? То були якісь прийняті рішення рухатись вперед, залишати це в спогадах, але що?
Ну, але ще ви маєте відчуття до нього, ви маєте почуття, ви ще маєте таку певну душевну оголеність. І хоч розумом ви розумієте, що цей дощ, який був надовго, вже потрібно ліквідовувати. Але ще почуття накривають. Якась така каша в голові, що мені захотілося зупинити розклад і перемішати колоду. Що ще? Він переповнений. Дивіться, і в нас йде повторне підтвердження того, що людина переповнена почуттями, ви його дуже сильно приманюєте, і все його усвідомлення в ступорі, у внутрішньому конфлікті. Він сам не знає, що він хоче, але ви залишаєтесь бути цим об'єктом уподобання. Чого він такий ніякий? В нього є певні якісь родові принципи, установи, якоїсь традиції. Реально людина може бути з другої країни. Так, чи збирається він вас повертати? Уже все, хватить. Попереднього. Чи збирається він вас повертати? Тільки поки на рівні фантазії. Чи будуть якісь конкретні дії? Та блін, ну він маленький типа синок. Людина безвідповідальна, він хоче, щоб ви взяли ініціативу, щоб ви все покерували, щоб ви обняли, щоб ви, типу, задали тон, а він ще буде, типу, як дитинка фиркати, то йому підходить, то не підходить. Взагалі особистість складно підрядна, бо наскільки оці благочестиві потоки любові в ньому, настільки він їх не вміє виражати, або взагалі не виражає, і взагалі поводиться абсолютно протилежно тому, що він відчуває. Але, може би, так з любові вас без сліганця і придушив. Добре, чи зробить він щось конкретно? Поки він мусить пройти урок, він мусить зійти остаточно з розуму в плані вас, у плані того, що оте бажання таки збудувати з вами щось нормальне, воно має перемогти його внутрішніх драконів і е, отого його самопокарання і бажання вас покарати свідомо чи підсвідомо. Насправді людина вся в страхах, людину ложить минуле, людина тягне за собою прицеп колишнього і взагалі внутрішнє якесь таке відчуття ні туди, ні сюди. Давайте ми подивимося вам рекомендацію на цю ситуацію неоднозначно, тому що ця ситуація може вас виводити з рівноваги. Вона може робити вам нерви, вона може збивати вашу опору навіть тоді, коли між вами вже пауза чи кінець, ви вже відновились, набрали сил, і тут, типу, людина закидає якусь вудочку і опять вас повертає. Вам рекомендація визначитись з цим своїм садомазо, бо виходить, що ви хочете десь у цієї домінації і вам подобається оцей деструктивний, болючий процес. Ну, попрацюйте. Дуже класно розкрився розклад.
О, дуже класно, дивіться, для вас тут іде розпаковка вашої тіньової, саме через цього чоловіка, що ви перестаєте втікати від своїх страхів, розвертаєтесь, якщо захочете, звісно, передом до своїх страхів і починаєте знайомитись і казати «Добрий день, ти хто, що хочеш», і дивитесь, що це. А давайте розкриємо, що саме це може бути. Це може бути ваш нереалізований магічний потенціал. І потенціал, щось я на російську прийшла, творчої жінки, в якої дуже сильна активність сексуального центру, але жінка чомусь впадає у вторинність вигод і притягує не тих чоловіків, або чоловіків з великою різницею, або чоловіків, які, ну, не рівня їй. Яка вам рекомендація? Вам потрібно прийняти рішення. Вам потрібно, ну, реально стати перед дзеркалом і подивитись на себе, оцінити себе, яка ви, хто ви, що ви, чого ви хочете, куди ви прямуєте, які ваші пріоритети на зараз, що буде вас наповнювати, що вас мінусує, до якої думки ви маєте дійти. Ви маєте прийняти, що минулий досвід трансформаційний, він дуже сильно на вас повпливав. Так, у вас, можливо, є ще рубці від старих ран, але ви вже до нього розвертаєтесь задом, бо йдете вперед, йдете в свій осяйний перед, ви йдете в свою реалізацію, йдете в зірку, йдете в зцілення, йдете в успіх, в кар'єрний зріст, виходите з теми безкінечного контролю і от оцього постійного дотискання і промацування ґрунту. Закриваю розклад на благо.
Терапія Таро з Наталією Квітневою.